Днями наше місто, місто Чернігів, буде відзначати своє свято – День міста. Я як людина, яка народилася в цьому місті, як керівник підприємства, яке багато років працює в цьому місті, дуже хочу, щоб місто продовжувало жити, продовжувало процвітати. З кожним роком становилося все краще і краще. Це можливо тільки тоді, коли підприємства, які працюють тут, працюють плідно один з одним. Мені дуже часто здається, що робота підприємств сфери ЖКХ, вона трішки недооцінена людьми, тому що люди звикли до того, що чисті вулиці, що вивозиться сміття, але ж не зроби цього тиждень, і всі помітять. До сліз приємно, коли я в березні 22-го року їхала по проспекту, а машина КТП-2528 вивозила сміття з зупинки біля палацу юнацтва. Завдяки підприємствам, які сьогодні працюють в нашому місті, місто залишається доглянутим, комфортним і красивим.
Як наша компанія, так і КТП працює для міста. В місті чисто, гарно. Так як і ми теж працюємо для міста, для нашого обслуговування народ. Всім бажаємо здоров'я, мирного неба, всього найкращого.
Наше кафе вже багато років працює для того, щоб містяни були задоволені. Ми завжди прагнемо, щоб було чисто, охайно, святково. І нам в цьому допомагають наші партнери. Завдяки КП АТП 2528 ми впевнені в чистоті нашого міста Чернігів.
В цей день, як завжди раніше, ми святкували День міста, гарного, чистого, красивого міста Чернігів. Хочу подякувати КП АТП-2528 за їх турботу за це місто, за їх роботу, як вони підтримують його, прибирають. Від себе хочу сказати, що навіть у ті важкі часи для нас, незрозумілі з початком військової агресії, дане підприємство чітко, правильно працювало, воно навіть, можна сказати, надихало людей, що місто не покинуте, воно так само живе, працює. Я певен, що і надалі ми будемо плідно співпрацювати, і дане підприємство буде досягати своїх, як кажуть, вершин, буде і надалі підтримувати наше місто красивим, чистим, як я казав, буде давати нам той гарний простір, котрий ми кожного дня бачимо, ходячи, їздячи по нашому місту.
З КП АТП-2528 ми вже працюємо понад 20 років. Наша тісна співпраця їх з нами залежить дуже, впливає дуже на нашу роботу. Тобто без їх машин, без їх транспорту можна сказати, що наша робота не складається. Ми хочемо висловити щиру подяку колективу. У них дуже дружний колектив за те, що вони з нами співпрацюють. За цей час ми з ними якось, ну, співпрацюємо, підтримуємо зв'язки дуже теплі і дружні. Колектив дуже приємний. Навіть робітники, які приїжджають на сміттєвозах, завжди дарують улыбку зранку, завжди привітаються. Тобто, ну, взаємодія з ними дуже тепла така. Ми хочемо від колективу побажати нашому КП АТП тільки процвітання, розвитку, стабільності в їх праці. І дякуємо їх за їхню працю.
Хочеться згадати їхній цікавий такий проєкт дитячого малюнка. Це було «За чисте місто», як наше місто бачать діти своїми очима, і при тому, як це робиться зі сторони КТП АТП. Ці малюнки потім були гарно розміщені на всіх їх громоздких, таких великих машинах. І таким чином машини стали просто... Вони самі по собі були такі помаранчево-жовтого кольору, ці сміттєвози. А так вони ще додали якоїсь такої тепла і посмішки, коли зустрічаєш ці машини, коли біжиш на роботу. А ми ходимо на роботу, ми завжди приходимо дуже зарано. Але коли біжиш, сонце ще встає, а ці машини вже мчать до тебе мчать повз тебе, і в той же час вони вже виконали свою роботу, вони вже вивозять сміття з нашого міста. Тобто твій день таки ще починається, а їхній день вже в розпалі, місто вже чисте, ти починаєш свій день так само чисто і сонячно. Дякуємо КТП АТП.